Доброго дня, любі малята! Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час розпочинати. Дітки, послухайте, будь ласочка, віршик. Можу я бути лагідним часом, ваш будинок зігрію я взимку, а коли зі мною грають, можу пожежею я обернутись. Ну що, діти, ви вже здогадались, про кого ми сьогодні будемо з вами розмовляти і хто наш гість на сьогоднішньому занятті? Так, гостем у нас сьогодні буде вогонь. І вогонь нам пропонує переглянути мультик на тему «Вогонь може бути другом, а може бути і ворогом».
Привіт, малята! Я вогник. Я можу бути добрим, а можу бути злим.
Ой, вогнику, не лякай нас так. Дітки, а давайте спробуємо розібратися, коли вогонь друг, а коли ж він стає ворогом. Уважно дивимося на картинки. На ці картинки вогонь друг чи ворог? Друг. Вогонь є причиною пожежі. Хто він для нас? Ну, звісно ж, ворог. Вогник у лампі. Звичайно ж, друг дає нам світло. Вогник у котлі. Так, це друг, він дає нам тепло під час використання петард, салютів. Так, діти, це ворог, небезпечно для життя. Вогник, щоб приготувати смачні шашлики. Звичайно ж, друг, нагодує він нас. Вогонь, пожежа в лісі. Так, діти, це ворог знищить багато дерев і тварин. Вогонь як місце, щоб зігрітися. Звичайно, це наш друг. Вогонь, щоб приготувати смачний суп. Друг. Вогонь опік хлопчика. В цьому випадку це наш ворог. Молодці, малята.
Малята, ви дуже гарно справилися з цим завданням. А чи знаєте ви, що я стаю недобрим тоді, коли люди не дотримуються правил безпеки? Послухайте їх. Дітям не можна гратися з сірниками.
Не можна тримати біля газової плити легкозаймисті предмети, такі як фіранки, ганчірки. Не можна залишати без догляду ввімкнені в розетку праску, електрообігрівач. Якщо цих правил не дотримуватися, виникає пожежа. А в лісі, якщо не загасити вогнище після відпочинку, виникає лісова пожежа. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, хто допомагає гасити пожежу? Звичайно, пожежник. А на чому приїжджає пожежник? Так, молодці, на пожежній машині. Малята, наш пожежник вирушає на важливу справу – гасити вогонь. Давайте допоможемо йому зібратися. Ми повинні вибрати речі, які допоможуть погасити вогонь. Чи візьме пожежник ножиці? Звісно, ні. А вогнегасник? Так, потрібен. Шланг? Звісно ж, візьме. Черпак? Ні, не потрібен. Каска? Так, візьмемо. Гумові рукавиці? Звісно, потрібні. Сапа? Ні, не потрібні. Чоботи? Так, потрібні. Які ви молодці, малята!
Я бажаю, щоб ви не забували правила пожежної безпеки, і тоді вогонь буде вам завжди другом. Вогонь дарує людям світло, вогонь дарує їм тепло. Коли б тепло і світло зникло, життя б на світі не було. Ну що, до побачення, до наступної зустрічі. Бережіть себе.